Вправа 864. Мар'яна придбала 3 олівці по 5 гривень 50 копійок та 2 ручки. Скільки коштує одна ручка, якщо з 50 гривень дівчинка отримала 17 гривень 90 копійок решти? Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, а як нам зробити цю задачу? Це, в принципі, звичайна задача на дії, арифметичною способом можна її легко використати. Але тут у нас такий нюанс, у нас є копійки і гривні. Пам'ятаєте, що 100 копійок – це 1 гривня. Отже, я пропоную спочатку тоді визначити, яка буде вартість трьох олівців по 5 гривень 50 копійок. Записуємо тоді перша дія. Записуємо тоді, щоб знайти цю вартість, нам треба 3 помножити на 5 гривень 50 копійок. Ну що ж, як нам обчислити цю суму? Нагадую, що означає 5 гривень 50 копійок? Це означає, що нам треба 3 помножити, а це буде у нас 5 гривень плюс 50 копійок. І це дорівнює. Тепер розкриваємо дужки, а це буде 3, що множиться на 5 гривень, плюс 3, що множиться на 50 копійок. І це дорівнює. Тепер дивимося. 3 помножити на 5 гривень, це буде 15 гривень. Так, додати. А 3 помножити на 50 копійок, це буде 150 копійок. І це дорівнює. Це можна записати як 15 гривень. Плюс я 100 копійок заберу окремо. І плюс 50 копійок. І це дорівнює. Щоб так уже багато не розписувати, 100 копійок – це 1 гривня. 15 гривень плюс 100 копійок – це буде 16 гривень і 50 копійок. Чудово. Ну і записуємо тоді, що це в нас? Пишемо, це вартість трьох олівців.
Є. Все. Вартість трьох олівців ми знайшли. 16 гривень 50 копійок. Тепер давайте дізнаємося, а яка ж загальна вартість покупки. Отже, у Мар'яни було 50 гривень, вона отримала 17 гривень 90 копійок решти. Ну як нам знайти? Тоді пишемо друга дія. Треба від 50 гривень відняти 17 гривень 90 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, як їх відняти? Я пропоную, по-перше, щоб відняти 90 копійок, розписати 50 гривень як 49 гривень і плюс 100 гривень. 100, вибачте, копійок. 100 копійок. Так. І відняти, що означає відняти 17 гривень 90 копійок? Це означає відняти 17 гривень і відняти 90 копійок. І це дорівнює. Переносимо. Тепер давайте групувати. Буде 49 гривень мінус 17 гривень плюс 100 копійок мінус 90 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, 49 гривень мінус 10 гривень це буде 39 гривень, а 39 мінус 17 це будуть 32 гривні. То ми пишемо 32 гривні. І тут у нас 100 копійок мінус 90 копійок, це буде 10 копійок. Тобто пишемо 32 гривні 10 копійок. Пишемо, це у нас вартість. Тоді виходить трьох олівців. Трьох олівців і двох ручок. Ну добре. Тобто разом три олівці і дві ручки коштують 32 гривні 10 копійок. Ну, а три олівці у нас коштують, ми вже порахували, 16 гривень 50 копійок. Давайте знайдемо вартість двох ручок. Отже, пишемо тоді третя дія. Тобто треба від 32 гривень 10 копійок. Треба відняти 16 гривень 50 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, давайте думати, як віднімати. Знов нам прийдеться 1 гривню звідси взяти і перевести її в копійки, щоб ми могли від 10 копійок, бо від 10 копійок ми не віднімемо 50. Тобто давайте запишемо так, що це буде 31 гривня плюс 100 копійок, це буде разом 32, і плюс 10 копійок у нас ще було. Мінус. Ну і відняти 16 гривень 50 копійок, це відняти 16 гривень і відняти 50 копійок. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тепер групуємо. Буде 31 гривня мінус 16 гривень. Мінус 16 гривень. Далі 100 плюс 10 це буде додати 110 копійок. Мінус 50 копійок. І це дорівнює. 31 гривня мінус 31 мінус 16 це буде 15 гривень. Ну і залишається іще 110 мінус 50 це 60 копійок. Це у нас буде вартість двох ручок. Отже, вартість двох ручок складає 15 гривень 60 копійок. Ну і нам треба знайти тоді, а скільки ж тоді одна ручка. Як знайти? Пишемо четверта дія. Треба тоді 15 гривень 60 копійок треба поділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, тут є нюанс, 15 гривень на 2 ділити не так просто. В принципі, ми розуміємо, що це буде 7 гривень 50 копійок. Але давайте ми запишемо таким чином. 15 гривень ми запишемо як 14 гривень. Плюс. Тоді 1 гривню ми запишемо як 100 копійок. А тут у нас було ще 60 копійок. То пишемо плюс 60 копійок. І все це нам треба розділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, тоді пишемо, це буде 14 гривень.
Додати 100 копійок плюс 60 копійок – це буде 160 копійок. І все це треба поділити на 2. І це дорівнює. Переносимо. І тоді 14 пишемо, якщо розкриваємо дужки, буде 14 гривень, що ділиться на 2, додати 160 копійок, що ділиться на 2. І це дорівнює. 14 поділити на 2 – це буде 7 гривень. Далі. І 160 копійок поділити на 2 – це буде 80 копійок. Це в нас буде ціна одної ручки. Ну що ж, дякувати Богу, ми вже прийшли до того, що ціна однієї ручки 7 гривень 80 копійок. Громіздка задача. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, яка ціна? Пишемо 7 гривень 80 копійок. Ну що ж, ось така задача на повторення, щоб ми повторили, що таке ціна і вартість товару. На цьому вправу завершено.